Збройні сили України зайшли у тил ворога і завдали нищівного удару. Армія Росії значно посилила атаки на Запорізькому та Донецькому напрямках. Трамп прозрів і відновлює військову допомогу Україні. Європейський Союз із дня на день веде найпотужніший пакет санкцій проти Росії за усю історію. В Ірані готують вбивство американського президента, а Трампа тим часом номіновано на Нобелівську премію. Китай відкрито забезпечує виготовлення Росією ударних дронів. Порт у Роттердамі готують до війни із Росією. Вітання, мене звуть Анастасія Дмитровська і просто зараз про головне, але спершу лайкніть це відео, якщо підтримуєте Україну, і підпишіться на наш канал, аби ми з вами більше не губилися на просторах Ютубу. І до новини з фронту. Росія може прорвати оборону на Донбасі. Як пише Нью-Йорк Таймс із посиланням на військових аналітиків і західні розвідки, російські війська можуть наблизитися до повного захоплення Донецької області, прорвавши українські позиції на підступах до Костянтинівки, останнього великого оборонного вузла у регіоні. За їхніми даними, найбільш критична ситуація нині складається на південних підходах до Костянтинівки. Місто є південними воротами до ланцюга міст, що утворюють останній великий оборонний пояс України у Донецькій області. У разі втрати цього міста російські дрони зможуть повністю контролювати північну частину регіону, що може призвести до поступового захоплення решти Донбасу.
Росія зараз контролює понад дві третини Донеччини, але щоб захопити решту регіону, вона повинна взяти під контроль міські центри України, які є життєво важливими для логістики її армії. Якщо місто впаде, майже всі міста далі на північ опиняться в зоні дії російських безпілотників. Це наблизить Москву до її давно прагнутої мети захоплення всієї Донецької області.
Крім того, російські війська вже розпочали штурм усієї лінії фронту у Запорізькій області, намагаючись до кінця літа вийти на трасу до Маріуполя та захопити Оріхів. Про це заявив заступник командира батальйону 65-ї бригади із позивним «Форест».
Противник, я так отримав завдання, це вийти на Маріупольську трасу раз, потім вийти, перебити логістичне забезпечення на Донецьк. На Донецьк взяти, наприклад, тот же Оріхів, вийти на Кам'янське, в подальшому, можливо, вийти на Комишуваху, тому противника такі завдання стоять. І противник, я так розумію, усе літо буде проводити ці штурмові дії.
Але російська армія воює не тільки із українцями, а й з усім живим. Ці кадри просто розривають серце. У мережі віруситься відео, як російський дрон навмисно убиває червонокнижного пелікана. Без жодної причини вони забрали життя невинного птаха.
Ну і трохи позитиву від наступного відео. Це історія про те, як група ССО зайшла із тилу та провела успішний наліт на позицію російських військових у районі державного кордону із Росією. Завдяки ретельній підготовці, злагодженості та професіоналізму наші захисники досягли поставленої мети. Результат – знищення живої сили противника та захоплення трофеїв. Українські воїни – титани, не втомлююся ними щодня пишатися. Поставте і ви їм лайк підтримки під цим відео і напишіть кілька слів у коментарях. Ми точно знаємо, що вони нас дивляться. Вам не важко, а їм приємно, особливо коли слова підтримки лунають із різних країн світу. Дочекалися! Пентагон оголосив про відправку додаткової зброї в Україну. Про це йдеться у повідомленні на сайті Міноборони США. Речник Пентагону Шон Парнелл заявив, що допомогу передають із благословення Трампа.
За вказівкою президента Трампа Міністерство оборони надсилає Україні додаткову оборонну зброю, щоб українці могли захищати себе, поки ми працюємо над забезпеченням міцного миру та припиненням вбивств.
Нагадаю, 1 липня прес-секретарка Білого дому Анна Келлі підтвердила рішення США про припинення постачань до України деякої зброї після огляду допомоги Міністерством оборони та підтримки інших країн. 3 липня Дональд Трамп заявив, що Сполучені Штати і надалі постачають озброєння Україні, однак мають упевнитися, що їхні власні запаси залишаться достатніми. 4 липня Володимир Зеленський провів телефонну розмову із Трампом і схоже, що діалог був результативним. Як пише Політіко, США можуть відновити постачання Україні деяких видів зброї після зустрічі між вищими посадовцями США та України, які відбудуться цього та наступного тижня. За даними видання, спецпосланець президента Дональда Трампа в Україні Кіт Келлог проведе дві зустрічі з міністром оборони України Рустемом Умєровим у Римі на міжнародній конференції із підтримки України 10 та 11 липня, а потім у Києві наступного тижня. При цьому ключовим питанням обговорень буде відновлення поставок допомоги, припинених на початку цього місяця.
США повідомили Києву, що постачання інженерного обладнання та деяких бронетранспортерів відновляться найближчим часом, хоча точних термінів поки що не названо.
Ну що ж, сподіваємося, що цього разу це не просто слова і допомога таки надійде в Україну, її не заморозять. Глава Радбезу РФ Дмитрій Медведєв закликав росіян не ставитися серйозно до заяв Трампа.
Медведев призвал никак не относиться к риторике Трампа и продолжать добиваться целей спецоперации.
Власне, причиною такого випаду Медведєва у бік Трампа стало те, що останній заявив про відновлення постачань зброї Україні. Так, рішення це не сподобалося і прес-секретареві Путіна Дмитрію Піскову. Постачання Києву озброєнь, каже Пєсков, не лежать у руслі спроб сприяти мирному врегулюванню. Крім цього, Штати, як і раніше, реалізують антиросійські санкції, тоді як Москва вважає ці самі санкції незаконними, позаяк вони шкодять підприємцям двох країн. Європейський Союз готується ввести найжорсткіші санкції проти Росії з початку повномасштабної війни. Про це заявив міністр закордонних справ Франції Жан-Ноель Баро в ефірі французького телеканалу TF1.
Європа на основі французьких пропозицій готується ухвалити найжорсткіші санкції за останні 3 роки, які безпосередньо виснажать ресурси, що дозволяють Володимиру Путіну вести війну.
Зі слів Баро, нові обмеження можуть торкнутися доходів Росії від експорту нафти, а також фінансових структур, які допомагають обходити вже чинні обмеження. Паралельно із ЄС над новими санкціями працюють і в США. Сенатор-республіканець Ліндсі Грем повідомив, що Сенат США готується до голосування щодо нового санкційного законопроєкту після завершення літньої перерви у Конгресі. За його словами, документ дозволить запроваджувати санкції та мита проти тих країн, які підтримують військову машину Путіна та торгують із імперією зла. Ну що ж, чекаємо на усі ці санкції, аби ж лише тільки пошвидше. Оце так новина. На Росії знайшли мертвим екс-губернатора Курщини і екс-міністра транспорту Романа Старовойта. Диктатор Росії Путін звільнив його із посади 7 липня 2025 року. Старовойта знайдено мертвим у себе вдома того ж дня. Тіло виявили в особистому автомобілі у престижному підмосковному районі, і поруч лежала вогнепальна зброя. Про це пише телеграм-канал 112. Попередня версія смерті – самогубство.
Экс-министр транспорта России Роман Старовойт застрелился в Одинцово. Источник 112.
Деякі телеграм-канали пишуть, що пістолет, із якого нібито застрелився Старовойт, був нагородним від Міністерства внутрішніх справ РФ. І цілком реально, що ніяке це не самогубство.
Як би там не було, але варіант, що його прибрали, враховуючи те, що він жив в Російській Федерації, здається більш реальним. Застрелений Старовойт був з нагородної зброї, яку йому видали в МВД Росії. Чиста робота.
РосЗМІ, у свою чергу, пишуть, що самогубство може бути пов'язане із кримінальною справою, яку завели на Старовойта напередодні.
По предварительным данным, самоубийство Старовойта может быть связано с вероятным уголовным делом. По словам источников, на Романа Старовойта дал показания экс-глава Курской области Алексей Смирнов, ранее работавший его заместителем. Сам Смирнов был арестован по подозрению в мошенничестве на 1 миллиард рублей на строительстве защитных сооружений в Курской области.
Інші пов'язують його смерть із тим, що, будучи на посаді міністра транспорту, він не впорався із транспортним колапсом у російських аеропортах через колапс, який там, власне, тривав під час атаки українських безпілотників.
А як ви думаєте, це самогубство чи вбивство? Пишіть свої думки у коментарях. Китай допоміг Росії налагодити масове виробництво дронів. Про це йдеться у матеріалі Bloomberg.
Документи, з якими ознайомився Bloomberg, показують, що китайські постачальники відіграють ключову роль у забезпеченні Росії комплектуючими для виробництва ударних дронів, що застосовуються проти України.
Тоді як у Головному управлінні розвідки України повідомляють, що у дронах типу «Шахед», якими Росія нині щодня атакує Україну, частка електронних комплектуючих виробництва КНР зросла до 60-65%. І, що важливо розуміти, відбувається усе це постачання в обхід санкцій.
Постачання компонентів ведеться як безпосередньо, так і через ланцюжки посередників, включно з компаніями в Гонконзі, Туреччині та ОАЕ. Серед задіяних китайських постачальників – великі виробники, зокрема ті, хто офіційно заявляє про роботу тільки в цивільному секторі. Деякі з них постачають комплектуючі в Росію під виглядом обладнання для сільського господарства або аерозйомки. За даними звіту, дрони з китайськими деталями виробляють на російських підприємствах, включно з об'єктами в Татарстані та Іжевську. Збірка здійснюється як за іранською ліцензією, моделі «Шахед», «Герань», так і в рамках локалізованих розробок.
Китай же офіційно заперечує військову допомогу Росії.
США і союзники на тлі цих даних розглядають посилення експортного контролю, але визнають, що обхідні шляхи через треті країни залишаються вразливістю в санкційній політиці. Китай офіційно заперечує військову допомогу Росії, але фактично зберігає високий рівень технологічного експорту, включно з товарами подвійного призначення.
І, вірогідно, найближчим часом реальних шансів закрити у санкційній політиці діри, які дозволяють Кремлю нарощувати виробництво дронів, не вийде. У Головному управлінні розвідки України назвали ім'я російського військового злочинця, причетного до удару по дитячій лікарні «Охмадит» у Києві. Власне, рівно рік тому, 8 липня, росіяни вдарили ракетою по дитячій лікарні «Охмадит» у столиці. Тоді загинуло 33 людини, ще понад 120 було поранено. В українській розвідці повідомили, що відповідав за технічну підготовку крилатих ракет Х-101, які застосовувалися під час цієї атаки, майор Збройних сил РФ Денис Шийнов. Не саме підрозділ Шийнова, 121-й бомбардувальний авіаційний полк, і здійснив атаку на дитячу лікарню. Принагідно ж у ГУР нагадали, що за кожен воєнний злочин, вчинений проти українського народу, буде справедлива відплата. Я ж особисто впевнена, що жити цьому майору залишилося недовго. Українські спецслужби мають довгі руки і такого не пробачають.
Справжній шок-контент. Лише вслухайтеся. Іран почав збирати гроші на кілера для Дональда Трампа. Іранський священнослужитель Абдолмаджид Харагані запустив інтернет-сайт, де оголосив збір коштів на вбивство президента США Дональда Трампа та прем'єр-міністра Ізраїлю Беньяміна Нетаньягу. Власне, чоловік стверджує, що за ці гроші можна буде найняти кілера. Власне, про це пише Телеграф.
У нещодавньому інтерв'ю він сказав, що розпочато кампанію зі збору коштів на вбивство Трампа та вбивство Нетаньягу, додавши: у європейських країнах вони роблять це за 10-20 мільйонів доларів.
Як пише видання, цей іранський священник не посідає чільного місця у релігійній ієрархії Ісламської республіки і має мало офіційної влади, але його погляди відображають позицію деяких радикальних груп. Харагані зазначив, що подібні операції повинні прораховуватися разом із іранськими спецслужбами. Але він упевнений, що цивільні мають брати безпосередню участь. Священнослужитель також стверджував, що цивільні особи повинні брати участь у зусиллях із убивства ворожих лідерів, заявивши, вбивство голів ворога – це не лише відповідальність військового командира. Громадськість має долучитися та зробити цю сцену небезпечною, щоб такі люди, як Трамп і Нетаньягу, не наважувалися робити гучні заяви. Тим часом прем'єр-міністр Ізраїлю Беньямін Нетаньягу висунув кандидатуру президента США Дональда Трампа на здобуття Нобелівської премії миру. Відповідну заяву Нетаньягу зробив під час державного обіду у Білому домі у Вашингтоні 7 липня. Нетаньягу вручив Трампу копію листа, надісланого ним до Нобелівського комітету.
Це лист, що я надіслав до Нобелівського комітету. Ця номінація на Нобелівську премію миру вами цілком заслужена, і ви повинні її одержати.
Дуже вам дякую, я не знав цього.
А що ви думаєте про усе це? Напишіть нам. Президент США Дональд Трамп у неділю заявив, що країни, які підтримують антиамериканську політику БРІКС, будуть обкладені додатковим митом у розмірі 10%. Про серйозність цього прецеденту і про те, про які ж власне країни взагалі йдеться, наш наступний сюжет.
Президент США Трамп заявив, що будь-яка країна, що підтримуватиме антиамериканську політику БРІКС, буде обкладена додатковими 10-відсотковими митами. За кілька місяців до цього Трамп вже погрожував БРІКС 100-відсотковими тарифами.
БРІКС було створено з поганою метою, і більшість із цих людей бояться про це говорити. Але я сказав їм, що якщо вони хочуть грати в ігри з доларом, то на них буде накладено 100% тарифів. І вони повернуться і скажуть: ми благаємо, благаємо вас не робити цього. БРІКС померли, коли я сказав це. Обама та Байден говорили, що вони тримають нас у напрузі. Ні, це ми тримаємо їх у напрузі.
24% от мирового ВВП только на Штатах. А страны БРИКС, если мы приплюсуем, то это более 30%. Ну, соответственно, БРИКС якобы может диктовать Соединенным Штатам с позиции сил. Экономической силы, понятное дело.
Така заява була у відповідь на декларацію останнього саміту БРІКС у Бразилії, де вони критикували нову трампівську тарифну політику.
Ми висловлюємо серйозне занепокоєння щодо збільшення односторонніх тарифних та нетарифних заходів, які спотворюють торгівлю та не відповідають правилам Світової організації торгівлі.
С одной стороны, мы имеем коммюнике саммита БРИКС, но с другой стороны, оно настолько мягкое по отношению к Соединенным Штатам, что там даже Штаты боятся вспомнить. То есть это на самом деле и показывает, что вроде объединение есть, но оно как-то теряет свою глобальную субъектность.
Трамп так активно висловлюється проти БРІКС, бо його не влаштовує, що країни, які входять туди, хочуть подолати панування долара на користь своїх національних валют.
Применение национальных валют в торговле между нашими государствами неуклонно растет. В 2024 году доля нашей национальной валюты, рубля и валют дружественных стран в расчетах России с другими государствами БРИКС составила 90%.
Сейчас, когда он говорит о 10% дополнительно пошлин для стран БРИКС и тех, которые будут поддерживать такую политику, то это на самом деле идеологически ничем не отличается от его угроз, политических угроз, все-таки сделать все возможное, чтобы политика дедолларизации не возымела успеха, чтобы доллар и так был на своих лидирующих позициях в мире, чтобы от него далее не отказывались.
При цьому американський президент намагається налагоджувати окремі тарифні умови з кожним членом БРІКС, зокрема з Росією та Китаєм, щоб похитнути їхню єдність.
То, что, кстати, на саммит БРИКС не приехал Си, это частично определенные эксперты также связывают с недавними позитивными, именно позитивными как раз соглашениями с Соединенными Штатами. То есть Си не хотел вляпаться сейчас лично в эту историю.
Все ж таки експерти сходяться в тому, що якими б сильними не були країни БРІКС, посунути долар або панування Америки на світовому ринку їм поки не вдасться.
Найбільший порт Європи готується до війни із Росією. Власне, журналісти Financial Times пишуть про те, що найбільший порт Європи Роттердам готується до можливої війни із Росією. Порт вже почав резервувати причали для кораблів із військовими вантажами на запит НАТО і планувати маршрути перекидання постачань у разі нападу Росії. Крім цього, у Роттердамі проводитимуть так звані амфібійні навчання кілька разів на рік.
Бодевін Сімонс, виконавчий директор адміністрації Роттердамського порту, заявив, що порт координує свої дії із сусіднім Антверпеном щодо того, як впоратися із прибуттям британських, американських і канадських транспортних засобів і вантажів, повідомляє Financial Times. Ми все менше бачимо один у одному конкурентів, зазначив він щодо координації з бельгійським портом. За його словами, у разі прибуття великого обсягу зброї Роттердам звернеться до Антверпену чи інших портів, аби вони перевантажили частину цього вантажу. Як кажуть, хочеш миру, готуйся до війни. А ви як вважаєте, ці заходи про всяк випадок чи все-таки у ЄС готуються до реальної війни із РФ? Пишіть. Поставте лайк підтримки цьому відео, аби підтримати те, що ми робимо. Обов'язково підпишіться на наш канал «Україна сьогодні», щоб не пропустити наступні випуски. Побачимось!